Друзі, всім привіт! Це не блог, це таке, знаєте, включення коротеньке. В общем, друзі, шукаю кепку, жовту кепку К З Р К. Ну, ви бачили, всі мої блоги були з цією кепкою. Короче, вже шукаю її рік, не можу знайти. Моя кепка зносилася до дир. Все, я її вже викинув на смітник. І зараз шукаю. Хто з міста Кривий Ріг, друзі, ви всі знаєте це підприємство К З Р К. І колись роздавали такі жовті кепки і тут, именно жовтого кольору, і тут було написано К З Р К. Я шукаю цю кепку. Якщо хто має таку кепку в гарному стані, в новому, їх роздавали років десять, мабуть, назад. Ну, можливо, у когось є. Куплю цю кепку за п'ятдесят доларів. Це за дві тисячі гривень. От якщо у вас є ця кепка, я у вас її за дві тисячі купляю. Якщо вона вже така поношена, знаєте, ну ще в більш-менш такий стан, що її іще можна поносити, за тисячу гривень куплю. Так що пишіть мої соцмережі, ссылочки є в дописі під цьому відео. Дуже-дуже хочу цю кепку. Тому що мій канал починався або в цій кепці, і це як фішка канала була. І хочеться, щоб воно так і було. Так що, хто з міста Кривий Ріг, К З Р К жовтого кольору. Тому що багато різних кепок мені присилали жовтого кольору. Ну то все не то. Воно не так сидить на голові і там нема цієї надписи К З Р К, а це теж наша фішка. Так що якось так. Кстати, залишу ссылочку нашого нового Тіктоку. У нас новий канал TikTok. Заходьте, там класні перегляди у нас. Ми кожен день по два, по три відео туди викладаємо за Міркою, як вона у нас росте, що вона там смакує у нас, короче, ну, то есть, як вона агукає, як вона там підіймається на свої ножки. Короче, кому це цікаво, підписуйтесь також в наш TikTok. Все, всіх чекаємо. І за кепку пишіть мені в лічні повідомлення. Там ссылочки є всіх наших соцмереж. Все, якось так.